Час очищення та відродження. Напередодні Вербної неділі в Івано-Франківську з'явилася алея пам'яті Небесної сотні. З самого ранку, озброївшись лопатами, у меморіальному сквері зібралися чиновники, ті, хто особисто знав полеглих бійців, та сім'я убитого снайпером Романа Гурика. Поблизу його могили й висадили три десятки символічних маленьких дубів.
Місто в нас і так зелене, але чим більше буде зелені, тим краще, я так вважаю. Ну і дуже символічно, так що тут якраз є могила сина. Знаєте, дуб — це завжди так, ну, таке, якась така асоціація з силою такою.
Оці дуби маленькі, ми будемо їх пам'ятати, які вони були маленькі, будемо їх доглядати, виховувати, і вони виростуть сильними, міцними. І так само, як ті хлопці, які також колись були маленькі, як батьки їх доглядали, і вони виросли такими, що готові були і віддали життя за друзів.
Між тим, ближче до полудня молодь взялася і за грандіозне генеральне прибирання. Робити Україну чистою в місті вирішили одразу в чотирьох локаціях. Одна із них – береги Бистриці Надвірнянської. Незважаючи на хмарну погоду та прохолодний вітер, міжнародна екоініціатива зібрала тут понад шість десятків волонтерів. Не обійшлося і без несподіванок. Поміж численного пластику, бляшанок та іншого непотребу у хащах волонтери знайшли чиюсь домівку.
Ми прийшли, тут був, ну, як видно, тут якась палатка, дуже багато речей, дитячих і жіночих. Ми спочатку подумали, що це хтось залишив, але очевидно, що тут хтось жив і живе, можливо, тому що дуже багато чистого одягу нормального в цій палатці. Ми прибрали так всі ці фляшки пластикові, всі такі непотрібні речі, одяг залишили.
Не лише прибрали, але й мотиватори на майбутнє залишили. Вздовж дамби встановили кілька екотабличок, які волонтерам подарували відчайдухи карпатського протягу.
На них написано, от, наприклад, не викидай на квіти, не проклянуть діти, не блюй у воду, не будь виродком в роді і так далі. Ну, вони є дерев'яні, тобто екологічні, для того, щоб не забруднювати природу ще пластиком чи металом зайвий раз. Ну, це хороший мотиватор, як на мене, для того, щоб не смітити в тих місцях, де ми відпочиваємо.
Міські парки, сквери, береги річок та дамби цими вихідними прибирали в рамках загальноміської передвеликодньої толоки. У весняному генприбиранні зголосилися взяти участь навіть безхатченки.